Привіт, привіт! Кого сьогодні не бачила, з ким не віталася. Чоловік бігає. Так, друзі. В нас вже пізно, десь не знаю, вже по 7-й. Але тим не менше треба їхати до мами. Зібралися, треба тільки ту косілку витягнути, в неї покосити, бо завтра маємо свято, а там ми думаємо, ми так думаємо, ми плануємо, але не знаю, як там буде ще. З суботи в нас, напевно, почнеться вже малина. Ну, ми так собі думаємо. Тому буде вже не до порядків, буде вже не до кошення, ні до чого. Ми будемо цілий час сидіти в малині. Ну, бо це наші жнива і треба заробити. Добре, тому сьогодні ще є час. Мені, до речі, теж вже треба косити. Боже, коли я косила? Давно косила, друзі. Там того четверга. Тиждень. А, вже як буде. Їдемо до мами. Думала, візьму ту. Привітайся, тато. Думала, візьму ту газонокосілку, а каже чоловік, що тим тримером буде легше. Бере він, а я вже позгортаю, він покосить, я позгортаю. Зараз машину запхаємо та їдемо. Захист. Ми вже приїхали. Йдемо. Дай Боже щастя, привітайтеся.
Дякую, дай Боже вам.
Що ви з хлібом?
Та мені сусідка купила хліба.
А.
Кавун я їла, такий добрий. То мені не купив.
Та? Ми ще того року навіть не їли.
22 гривні.
Тобі не можна.
Мені не можна, та.
Ну, а не помнити.
Нирки болять, та.
Ну, якщо кавуна помити, як ми.
Василько, що ти кажеш? Задорого? На 25 літрів.
Добре. Не говорять за трійку, що можна покропити і мати спокій.
100 гривнів, 100 грамова на 10 літрів.
Втік аж за хату, аж за хату настрашився. Ходи, кс-кс-кс, ходи, старенький, ти настрашився, так. Так, ми згортаємо. Чоловік пішов ззаді косити. Мама щось замітає. А я згортаю на купки. На купки під малину. То все. Ці всі трави. Ось так. Ой. Так, все. А я під малину. Під малину. О, так. Все, нічого не треба носити, нічого не треба палити. Фу, тихо, зараз впаду. Так, йду далі. Раз, раз. Раз, раз. Фу, раз, раз. Швиденько.
Папа, папа, щасливо.
Так, все, від мами йдемо. Все зробили. Ну, наскільки встигли сьогодні. А, чекайте, бо <laughs> на капця взути. Все, женемо додому. Ми вже вдома. Швиденько, ні? Впоралися. Раз, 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 раз. Знаєш що, певно, витягай мені ту ще колясочку. Я буду щось трохи кусити.
Мамі витягай, я йду люцерку скошу, вона переростає.
Добре, йди. Ось так. Так, все, вйо, вйо, давай, давай, швидко, швидко, швидко. Ой, друзі. Таке життя, ні?
Ага.
Ага. Добре, я буду косила хоч трохи. Все не скошу, але скільки скошу, друзі. На дворі за 15 десята. А чоловік ще косе. Чуєте? А я тільки покосила. Але ще йду позмітаю. Ага, мітла. Ще йду позмітаю, бо насипалася трава на цьому. Ото маєш тобі господарку. Ого. То маєш. Маєш тобі, друзі, господарку, маєш тобі своя хата. Все безподобно. До ночі, до ночі. Ще треба позмітати того. Ще насипалося, як везла. А ні, ну що зробити? А зато все покосила. А все покосила. Кози вже кричать, аж сюди чути. Аж на дорогу чути. Чекайте, бо темно. Мені не видкося. Так, друзі, все. Слава тобі, Господи. Ну, бо зараз я відійду туди на світло. Бо то що, друзі? Поїхали до мами, були в мами. Там все зробили, хоч швидко збивалися, швиденько, швиденько, але воно час зайняло, поки покосити, поки то все позгортати, поносити, та й трохи часу було. Добре, друзі, 10 година. Господарка, ще моцарелу маю сьогодні. Ой, не моцарелу, маскарпоне. <laughs> Сир маскарпоне обов'язково. Вон дивлюся на цей. На ту хустину, що ми стіджуємо. Треба стідити, не забути. Та й все, та й день такий. Такий день. Те, що завтра свято. Завтра, друзі, в нас медовий спас, так як я казала. Ми не святкуємо. Тут у нас нема такого, щоб святкували, там це, але і нічого не робимо. В церкві правиться, ну, ми нічого не робимо. Тому Вже хотіла докусити. <laughs> Чоловік теж тільки прийшов. Я прийшла, йому ще кусочок лишився, а я, слава Богу, все. Але так він каже, в мене там фонарі включилися на дорозі, то я могла кусити, а в нього там вон темно. Ви знаєте, як кажуть, хоч в око дай, навіть не буду знав хто. Добре, друзі. Вже сьогодні буду ролика монтувати, тому вчора не було ролика <laughs> вечором вже. Бо я ще поки моцарелу, ще маскарпоне, поки ще покупатися, вже не буду коли того ролика монтувати. Тому вийшов сьогодні п'ятниця. Добре, всім вам гарного дня. Хто святкує, хто не святкує, все одно гарного всім дня. І думаю, до вечора. Вечором зустрінемося. Па-па.